Мої вітання. Сьогодні в огляді електровелосипед Еліт на двадцять шостих колесах, рама алюмінька. Велосипед гібрид між дорожнім та горним. Має дамську посадку, дуже удобно. Встановлений моторчик фірми mxus редукторний на чотириста п'ятдесят ват. Обод подвійний, покришка Кенда. Можна їхати як по асфальту, так і по бездоріжжю. Щитки металеві, гальмова система V-Brake, вілочка з амортизацією, рама алюмінька, такі гарні міцні шви, рульова Неко, встановлена ручка газу рычажкового типу та дисплей для управління та редагування швидкостей. Він такий дуже інформативний, двадцять дві програми, програми для налаштування. Перемикачі Shimano, моноблоки, акумулятор з'ємний сорок вісім вольт десять ампер годин, контролер фірми ка ел ес во влагостійкому боксі. М'яка сідушечка з легким редагуванням ексцентриком. Передня зірочка з захистом, задня зірочка Shimano, перемикач Shimano Tourney. Міцний багажник, педалі. Також на цьому велосипеді є пас-асіст. Він інтегрований. Та, якщо бачите, ножка. Ну, взагалі, такий байк вийшов водночас і простий, і високофункціональний, і технологічний. Звертайтесь до нас на сайт, все буде в описі. Дуже багато цікавих моделей. На все добре.